Доброго дня, мої любителі пригод! Я великий мандрівник. Я побував у багатьох містах нашого світу та у багатьох містах інших світів. Ви знали, що існує така країна під назвою Країна трикутників? І я сьогодні вам розповім історії з цієї дивовижної країни. Тож починаємо. Ну а перша моя історія буде про те, які трикутники є за сторонами. В одному чудернацькому світі, де домівки, машини та навіть самі мешканці були трикутниками, мешкало троє друзів-трикутників. Вони дуже сильно дружили і були не розлий вода. Перший трикутник був рівностороннім, другий трикутник був рівнобедреним, а третій трикутник був різностороннім. Одного разу трикутники дуже сильно посварилися, бо вважали, що вони є неоднаковими, і вони пішли до школи, щоб вирішити їхнє питання. І вони прийшли до вчителя математики, щоб той допоміг їм вирішити проблему. Вони вважали, що лише один з них має бути трикутником, а всі інші ні. Вчитель уважно глянув на трьох товаришів, трішечки подумав, протер окуляри і підізвав до себе першого товариша рівностороннього трикутника. І професор у нього запитав.
Ну, дай мені відповідь на моє запитання. Скільки у тебе сторін?
Трикутник подумав і сказав: "Ну, три". А професор посміхнувся і сказав йому.
Ха, три. І у товаришів твоїх три. Так, вони можуть бути різними. Але ви маєте три сторони.
Жестом професор показав, що рівносторонній трикутник може бути вільним. Він підізвав до себе рівнобедреного трикутника і запитав у нього.
Ну добре, друже, дай ти мені відповідь на запитання. А скільки у тебе кутів?
Рівнобедрений трикутник замислився, проте він відповів, що у нього три кути. Професор знову посміхнувся і сказав.
Вот, уявляєш, і у твоїх друзів теж три кути.
Знову жестом він показав, що рівнобедрений може бути вільний, і позвав до себе різностороннього трикутника і задав йому запитання.
Ну і ти ж дай мені відповідь на запитання, а яка у тебе сума кутів?
Різносторонній трикутник від такого питання трішечки розгубився, проте він почав підраховувати, і в результаті у нього отрималося 180 градусів. Він це сказав професору. Професор на нього подивився і підізвав усіх його друзів.
Послухайте мене, мої друзі. Я вам перерахував те, що підходить для трикутника. Ви подивилися на те, що у вас є і три сторони, і три кути, і вони дорівнюють 180 градусів. Отже, ви трикутники.
І з того часу трикутники більше ніколи не сварилися.